Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова от рибка, хек, запечений у духовці, у чудовому маринаді. Дуже гарно виходить. Дивіться, яка смакота виходить дуже. І оця підлива така до будь-чого може бути. Рибка пісна, може бути до святвечора, може бути до посту, може бути на такий, до будь-чого вона може бути, бо дуже-дуже соковита і смачненька виходить. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно риба хек. Риба хек у мене, тут я вже її почистила і обрізала оці плавники, і почистила від луски, якщо є луска. І тепер ми її чистимо ще всередині. Отако я беру, розпорюю і ось сюди оце вода є, оці чорні, чорна отака плівка, вона недобра. Буде гірчити риба. І я беру ще отако трохи, поки, аби у цей хребет. У хвості лишиться, а всім заберу. Скільки можу. Отако. Забираю і так чищу всю рибу. Ще раз показую, це все, де є отаке во. Основне забрати оцю чорну плівку, бо вона гірчити, ще раз кажу, буде. І забираю, поки можу. Забираю, бо я не хочу її розрізати, можу розрізати і до кінця, але я не хочу її розрізати. Просто отако. Скільки можу, я буду її так різати. О, і всю так всю почищу. Риби тут у мене є кіло 200. Готуємо такий соус. У цю даємо, дивіться, столову ложку соєвого соусу. Столова ложка. Даємо в цю миску. Пів чайної ложки солі даємо. Може, я дам чайну ложку, бо то є кілограм у мене. Чайну ложку солі, чайну ложку даю паприки. То є більше як кілограм. Чайну ложку паприки даю. Копченої я беру все собі. Так, тепер беру гірчиці. Так само чайну ложку.
Розмішуємо гарно. Тут ще зараз я даємо 3 ложки олії. Я беру олію такої пахучої тої. Розмішуємо гарно це все. І тепер у цей нарізаємо такі кусочки риби. Дивіться, у мене є риби отако, я буду нарізати такі, де є на такі, дивіться, розділювати на два. Коротше, отако. Де хвостик, з хвостиком буде цілий, бо тут є такий ще хребет. А це можу розділювати отак, але я буду робити отако. Най будуть по два. Отакі більші я буду такими більшими кусками. Що тут? Так, я всю наріжу. Так, і тепер гарно оце во все ми візьмемо, але рукою, я буду рукою. Отако файно у цім соусі. Так файно ми її цю рибку вимастимо отако. І залишимо, аби вона сі собі промаринувала, хоч на півгодини, може більше. Але би вона сі промаринувала. Ось так гарно накриємо її, всередині так треба. Кожне так, аби вона обійшла оцим соусом так. Дивіться, яка вона вже гарна. О. Накриємо плівку зараз і най вона файно в цім соусі собі промаринується. У бляшку я отаку собі накришила отакими півкільцями дві цибулі. Маю таких невеликих 4 зубчика чеснику, так само сюди я їх нарізаю. Мож собі, як ви любите, мож було дати до того, до маринаду туди, до риби. Я просто тут отако нарізаю. Так, тепер трошки я підсолюю цю цибулю.
Так, поливаю тут трошечки олію і укладаю, наша рибка промаринувалася вже. І отак вкладаю собі гарно кусочки. Оці всі, я вдвоє отак складаю. Отако. Повністю собі отак укладаю. Ось так ми розложили гарно. І так само цей маринад сюди поливаємо цим маринадом. Повністю все поливаємо. Гарно отак розподілюємо. І будемо запікати при 180 градусах 30-35 хвилин. Подивимося. Гарно мається гарно у цім соусі запекти. Така виходить наша риба. Зараз ми виберемо її, яка вона буде. Тут дві такі які гарні кусочки. Знаєте, такі дуже кусочки, такі і цибулька там дота така, і взагалі. І такий соус. І ці такі кусочки дуже гарні. Ось така. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз спробуємо, яка вона є ця рибка. Дивіться. Беремо будь-який кусочок, гарний такий. От, зараз я вам покажу, яка рибка всередині. І такий кусочок гарний. Отак розділюємо. Тут вона взагалі, дивіться, яка. Які кусочки, яка. Взагалі м'ясо соковите таке. Ну. Смакота. Який має дуже, дуже має чудовий смак. Такий соковита така, оця цибулька така дуже добра. І взагалі такий має, ну, дуже ніжний такий має смак. Так що готуйте.